You don't want my heart. You don't want my
Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі у новому влозі. Рада вас усіх тут бачити. Розпочинаю його сьогодні я з продуктового магазину Fresh Farm. Це є європейський магазин, десь уже в одному з відео я розповідала про нього. Була неподалік від цього магазину і вирішила тут зробити невеличкі закупи. Саме у таких магазинах і саме і ще у польських магазинах ви можете знайти тут вишню. Вона тут продається в ось таких коробочках. Трішки дорога, як на мене, за ось цю коробочку $8. Також тут є, звичайно, європейські товари, їх є дуже багато, так як і американських. А саме і з Польщі, з України, з Греції, з Румунії, з Македонії. Одним словом, на кожен смак знайдеться свій товар. Також знайшла тут ще сало українське. Ну, зараз літом не дуже хочеться таких тяжких продуктів, але воно тут все-таки є. Гарний вибір тут риби, м'ясних виробів, також випічка домашня, хліб вони печуть свій. Одним словом, гарний магазин. Хто ще не був тут, а в пошуках наших смаколиків, то запрошую і обов'язково приходьте. Знаю, що вони мають дві локації по штаті Іллінойс, так що обов'язково завітайте до цього гарного магазину. Ще також на цій же плазі був магазин Marshalls. Вирішила ще зайти сюди, подивитися, що тут цікавенького є, походити. Як кажуть, шопінг ще нікому не був зайвий, тож так само беру вас із собою. Було досить багато взуття на знижках, навіть досить такі симпатичні і кросівки, і босоніжки, також були гарні шльопанці на літо. Одним словом, вибір є. Мені завжди подобається їхнє взуття, воно досить таке комфортне і вони мають хороші фірми, і Reebok, і Adidas мають, і Puma, New Balance, тобто гарні представлені в них вироби. Також багато було ще знижок на одяг. Ну, я так, як кажуть, переглянула, щось подивилася, думала, можливо, якусь літню сукню, таку зовсім котонову куплю.
Але нічого в моє око особливо не впало. Були дуже симпатичні ось ці пляжні сумки. Вони мені наскільки якось запали в душу, <laughs> такі оригінальні, але в мене є аж дві і не стала купувати їх. Ну і ціна в них така трішки була для таких виробів кусаюча, і по $20, і по 25 деякі. Тож не стала дивитися. Також було багато капелюшків, тому що зараз сезон окулярів сонячних, різних тунік на пляж, тож вибір є, тому що сезон, ну і відповідно тому є цей весь товар тут в асортименті. У них тут завжди є дуже симпатичні меблі, або столики, або м'які крісла. І ось тут були дуже такі оригінальні пуфи у вигляді грибка. Дуже такі вони справді цікаві. Були ось у двох кольорах, у білому і ось такому коричневому. Навіть такий досить гарний стиль. Також були ось ці дуже симпатичні крісла м'які. Одним словом, тут є з чого вибрати. Якщо вам потрібна якась красива дизайнерська річ, то завжди ви її знайдете. Багато було посуду такого вуличного на backyard, він більше пластиковий або якийсь солом'яний. Вони завжди мають якісь оригінальні ідеї тут. Також багато було контейнерів різноманітних. Знайшла ось такий контейнер, де можна зберігати сир пластинками. Такий American Cheese, як вони його тут називають, но той контейнер був $16, трошки, мені здається, така ціна кусаюча. Також побачила тут кавомашину від фірми Smeg. Мені подобається ця фірма, декілька разів на неї дивилася. Знаю, що вони зараз таки досить популярні, але вона теж була не дешевою, здається, $350 коштувала. Але було приємно, що наш звичайний Marshalls має цю кавову машину. Також різного роду тут була і посуд, і горшки для квітів. Одним словом, я гарно провела час, прогулялася, дещо прикупила, пізніше вам у відео покажу, що. Ну, а, як кажуть, залишилася з приємними емоціями.
You just want me crying over you. You don't want my heart.
You don't want my love. You just want me.
Так, відразу роблю розпаковочку, що купила у магазині продуктовому Fresh Farm європейському. Так, взяла ось банани були по 69 за pound, огірочки були по 89 за pound, взяла 4 штучки, помідори були 99 за pound, було sweet ось такі cherry томати, $1.50 коробочка, дві цибулини взяла по 89 за pound, десь, напевно, долар з копійками вийшов. Два цукіни були по $1.49 за pound. Взяла два аспарагуси, буду готувати їх, фета сир. Також взяла курячий фарш. До речі, дуже в них непоганий курячий фарш, смачний. З польського відділу взяла дві приправи соус ось такий, грибовий і темний соус галяретку малинову, німецький хліб оцей дуже смачний, молочко до кави, то мене хлопці люблять. Тихенько, Ніколасик. І майонез оливковий взяла, дуже класний, до речі, беру його не вперше. І він мені дуже подобається, він низькокалорійний, має всього 45 кілокалорій і досить смачний у використанні. І тут взяла ще, Артуся в мене любить молочну ковбаску таку лікарську, буквально по пів паунта, і сир твердий, теж проволон пів паунта взяла. І я за це все заплатила $56. Такий був чек. Маю вже десь в сумці, не буду вже йти за ним, просто пам'ятаю ціну. Так що ось такі були в мене покупочки. Так, ну і що взяла в магазині Marshalls? Нічого мені там в око особливо не впало. За горшками дивилася, щось вони мені там не дуже, ціна якась така дуже велика. Одним словом, взяла собі такий нічний moisturizer крем італійський від Beauty Spa Essential. Брала вже колись цей крем денний, пам'ятаю. А зараз взяла нічний попробувати. І ще взяла ось такий body oil, олійка для тіла з шимером. Іноді, знаєте, коли якесь відкрите декольте, чи просто тут, щоб був гарний такий сіяючий ефект шкіри, то взяла. Колись в мене була подібна, тільки від іншої фірми, а ось тут за 6,99 вона була. І взяла собі ось таку дуже симпатичну блузу чорненьку.
Десь до джинсиків, до білих штанішок чи до шортиків білих. Ось така дуже симпатична, звичайна, нічого особливого. $14 коштувала, але дуже гарний матеріал. Має такий маленький-маленький відлив, якщо так придивитися. І тут воно йде таким напівкругом. Дуже симпатично виглядає на мені. Можливо, так, якщо дивитися тут, то вона така собі. А якщо її одіти, то вона дуже гарно. Тут має такий невеличкий розрізик, такий буквою V. І, в принципі, нічого особливого. Зараз на літо саме так, короткий рукавчик. І можна і в серединку запхати в джинси, чи в штанята, чи в шорти, в будь-що. Так що ось такі покупочки в мене були. Так, відразу хочу вам показати, як гарно виглядає ця блузочка. Дивіться, її можна і ось так носити зверху, і навіть якщо ось засунути до середини, вона теж дуже гарно виглядає. Ось так от, таким чином заправити дуже гарно, нарядно, має гарний тут такий виріз. І вона дуже приємна до тіла, справді. Мені дуже подобається, гарний рукавчик. Так що якось ось так. До джинсів, навіть до білих шортів буде моїх дуже гарно теж. Одним словом, гарна покупочка. Приємний матеріал. Мені пасує. Якось ось так. Так що покупочкою задоволена. Ніколасик тут прийшов. Ну, що ти там, киць? Так, ось такі справи.
You don't want my heart. You don't
Ще ось приміряла я цю блузку до білих шортів, теж дуже мені подобається, як вона виглядає, так що покупкою я задоволена на всі 100%.
just want me crying over you. And I'm thinking about you.
Ще також в нас був такий, як кажуть, господарський день, чи навіть то вже був вечір. Ми прийшли з чоловіком з роботи, вже трішки зайшло сонце і вирішили ми зробити порядок з кущиками, тож взялися їх підстригати. Я це робила, а чоловік тим часом косив траву на задній частині, тому що там трошечки більше, як завжди, росте. Я наводила лад з цими кущами, мені подобається це робити. Як кажуть, це такий свого роду теж медитаційний процес, тому що ти відходиш, дивишся, як це все красиво, некрасиво, і пізніше, як кажуть, результат проробленої роботи завжди тебе вражає, тому що воно наскільки все акуратно і красиво дивиться, і, як кажуть, тішить твоє око і охайно виглядає будинок.
Thinking about, thinking about.
Чоловік ось тут на задній частині двору косив траву, тому що в нас тут чомусь вона найбільше росте. Ну і так як зараз трішки спекотні дні, ми стараємося щось робити по полудню, десь коли вже сідає сонце, більше під вечір, так як день є довший, то відповідно можна щось і зробити. Ніколас якось тут морально підтримує нас обох, сидить собі тут, дивиться. Ну, а я продовжую далі обстригати кущики на передній частині будинку. Також пізніше і чоловік доєднався, мені трішки допоміг, коли закінчив косити, тож якось разом спільними зусиллями ми зробили, як кажуть, порядок.
Want my love, you just want me crying over.
Взагалі тут потрібно дивитися за фронтовою частиною будинку, щоб в тебе була і трава пострижена, і кущі гарно доглянуті, тому що можна дістати навіть і штраф від міста самого, коли в тебе дуже велика трава, висока і недоглянуті кущі, тобі запросто можуть прислати якийсь грошовий штраф, і це дуже неприємно, тому тут всі доглядають за своїми участками, за своїми будинками, за ландшафтом, щоб виглядало все гарно, охайно, доглянуто, тому що це тут вони люблять і за цим вони тут, правда, слідкують. Я не знаю, чи у кожному містечку є така служба, але чула дуже багато таких випадків і знаю такі містечка, де їздять такі служби, тобто спеціальна людина, котра на легковій машині об'їжджає кожну вулицю, дивиться, де в кого що і як, чи пострижені кущі, газони покошені, чи доглянуто. І справді можна дістати навіть штраф. Ну і ось такий результат в нас вийшов. Мені дуже подобається, кущики красиві, симпатичні, пострижені, і тепер дуже охайно в нас виглядає фронтова частина дому.
І так як минулого тижня був День батька, ми таткові робили подарунок, вирішили йому подарувати ось такий водяний прешер. Я справді не знаю, як він правильно називається по-українськи, але по-англійськи він називається water pressure. Те, що миє великою струєю води, напевне, так це правильно сказати, і нові інструменти до грилю. Тато був наш дуже задоволений подарунком одним і другим, все йому сподобалося. Тож ми вирішили не гаяти часу, відкривати все, пробувати, діставати і користуватися.
You just want me crying over you. And I'm thinking about you.
Подарунками наш татко задоволений, всі вони потрібні та корисні. Тож ми, не гаючи часу, все відкрили. Цей водяний прешер ми купили від фірми Craftsman. В нас вже є experience з цією фірмою, в нас є газонокосилка з цієї фірми, тож хто в Сполучених Штатах, я вам рекомендую цю фірму, вона справді дуже хорошої якості і досить бюджетна. Тож вирішили випробувати цей водяний прес. Тож першим ділом чоловік взявся мити всі авто, а пізніше, як кажуть, ми так захопилися, що вже мили все, що бачили, і стіни хати, і також двері. Одним словом, закінчилося все тим, що ми вирішили під цим пресором помити наш паркан зі сторони сусіда. І скажу вам, що результат просто вражаючий. Це, напевне, була одна з таких класних ідей, тому що я цю ідею запропонувала, власне, помити цей паркан, тому що чула, що це можна зробити і реально воно буде як нове зі сторони нашого сусіда, тому що він, як ви знаєте, ми поміняли новий паркан, але його сторона залишилася такою, як кажуть, <laughs> старою, облізлою, тому що виглядає це не дуже естетично, і подивіться тільки на очах, як змінюється <laughs> паркан нашого сусіда. Тож чоловік мій взявся за цю роботу і зійшло йому десь приблизно 2, може навіть і більше годин. Він ось так кожну дошку під цим пресором водяним промивав, але воно того вартувало, тому що воно справді виглядає зараз абсолютно як нове. І ми результатом дуже і дуже задоволені. Тому подарунок класний і, як кажуть, на всі 100% себе гарно показав.
Ну і так як наш молодший синочок є на канікулах зараз, я прийшла швидше з роботи, взяла ще його двох товаришів і ми поїхали на наше місцеве озеро. В нас є дуже гарне озеро, котре належить нашому містечку. Воно є абсолютно безкоштовне для резидентів, для жителів нашого містечка. Показуєш тільки свої водійські права з пропискою. І абсолютно паркування і вхід є безкоштовний. Тож ми вирушили, в нас там є пляж з піском, також є дитячий майданчик з фонтанчиками, є невеличкий кафетерій, одним словом, туалети, душові, все є. І також є ще дуже гарне велике озеро, де катаються на водяних лижах, це вже такий більше entertainment, грають в волейбол, і там є дуже красивий бар над водою, також можна гарно провести час. Тож хлопці були дуже задоволені, тому що справді накупалися, погода була безподобна, сонячна, дуже тепленьке озеро, водичка прозора була, так що ми гарно провели час.
Thinking about you. Thinking about, thinking about you. Thinking about.
Я коли знімала ці кадри з цього озера, мені пригадалося те, як ми сюди приїхали вперше, коли ми шукали будинок, щоб купити. Це вже буде ось наше третє літо тут. І мені навіть не віриться, що це сталося, тому що коли ми приїхали сюди вперше, я дуже мріяла, щоб ми саме тут проживали і щоб приходили на це озеро, щоб ми тут проводили гарний час, і тому так і сталося. Дуже цьому радію, що в нас все вийшло, і, як кажуть, ті думки і ті мрії, які в нас були, вони збулися. Хлопці гарно накупалися, нагуляли собі доброго апетиту, тож попросили мене ще відвезти їх у кафетерій. То ми поїхали ще ось у Кейнс, тут дуже смачні дають курку з френч-фрайсом, тож мали гарний час і були дуже задоволені.
You don't want my heart, you don't want my Love. You just want me crying over you.
Якось давненько ми з вами нічого не готували, тому я вас запрошую сьогодні до себе на кухню, аби приготувати дуже смачну страву. Це є кабачкові млинці або млинці з цукінів з фаршем. Для цього нам потрібно будуть кабачки або цукіни, помідорина, також фарш, сметану, яйця, молоко, муку. Одним словом, всю пропорцію я пропишу внизу під відео.
And I'm thinking about you.
Якщо ви будете натирати кабачки чи цукіни на терці, то не потрібно забирати зайву вологу з них, потрібно залишити так, як є. Тож я ось нарізала кубиками свої цукіни, буду зараз їх погружати в погружний блендер. Також сюди буду додавати пів цибулини, 3 яйця і 100 грамів муки і 150 грамів молока.
Thinking about
Якщо ви все-таки користуєтесь так само, як я, блендером, то я сюди помістила ось 2 цукіни кубиками порізані, пів цибулини і сюди додала 3 яйця. Зараз я це все зблендую, після чого добавлю ще 150 грамів, як я сказала, молока і 100 грамів муки.
thinking about you. Thinking about, and I'm thinking about you.
Загалом в нас повинна вийти маса, як на млинці. Також у цю масу я додала прованські трави, сіль, перець і сухий часник. Все гарно перемішую і буду смажити на сковорідці. Добавляю трішки олії і смажимо їх як млинці з обох сторін.
You just want me crying over you. You don't want my heart. You don't want my love. You just want me crying over you. And I'm thinking about you. Thinking
З цієї маси в мене вийшло 6 млинців, але один, відверто скажу, я з'їла. Я могла їх їсти всі і вже ось так, в такому вигляді, навіть не робити їх далі, але <laughs> це все дуже смішно, але потрібно дозавершити рецепт, тож в мене буде 5 млинців, а взагалом з цієї маси має вийти приблизно 6 ось таких млинців.
Тож далі я підготувала фарш, в мене курячий, додала сіль, перець і трішки зелені. І потерла туди так само пів цибулини. І тепер роблю ще ось таку начинку, це є одна помідора, додаю туди 100 грамів сметани, десь це 2, може трошки більше столові ложки. Вичавлюю один часник і також даю зелень. Все гарно перемішую, і в мене буде ще ось така маса. І будемо зараз начиняти наші млинчики.
You don't want my love. You just want me crying over you. You don't want my heart. You don't want my love. You just want me crying over you. And I'm thinking about you.
Тепер будемо формувати з наших млинців рулетики. Першим іде фарш, я його розподіляю ось так на серединку. Старайтеся, щоб у вас краї не були замазані, тому що вони вам ще будуть потрібні. Також на серединку ставимо начинку з помідори і сметаною і закручуємо все гарно в рулетик. Поміщається все в деко для випікання і так роблю з кожним млинцем.
You don't want my heart. You don't want my
Цей рецепт я готувала вперше. Хотіла, власне, вас запитатися, чи хтось щось подібне готував, можливо, хтось робив іншу начинку. Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво.
over you. And I'm thinking about you.
Що ж, з млинцями ми справилися. Зверху даю ще ось так трішки сметани, промазую її гарно пензликом і буду додавати сюди тертий сир. В моєму випадку це є моцарела. Будемо випікати ці млинці при температурі 180 градусів десь приблизно 35-40 хвилин. То вже все залежить від вашої духовки.
Thinking about you.
Ну і ось такі запечені з такою смачною сирною скоринкою млинці з начинкою в мене вийшли. Сервірую стіл на вулиці сьогодні, вечеряти будемо саме там. Гарний прохолодний вечір, помірна температура, тож чому б і ні. Чекаю всіх своїх домашніх на вечерю і обов'язково спробуйте ці соковиті і дуже смачні млинці. Мені ще сюди бракувало якоїсь грибової підливки, можливо, на наступний раз так і зроблю. Тож усім смачного!
Want me crying over you. And I'm thinking.
About you.
Що ж, любі друзі, ось таке у мене сьогодні вийшло влогове літнє відео. Я бажаю вам усім миру, добра, злагоди. Бережіть себе та своїх рідних. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви гарно зі мною провели час. Якщо так, то поставте цьому відео лайк. Також напишіть свій коментар. І хто ще не підписався, обов'язково зробіть це. Тож усім па-па і усіх до нових відео.
You don't want my love. You just want me crying over you. You don't want my heart. You don't want my love. You just want me crying over you. And I'm thinking about you. Thinking about.